Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулець, в ефірі телеканал Н один. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжуємо розповідати про цікаві події життя громадянського суспільства. Ліси України передали З С У тридцять пікапів. Д П «Ліси України» передали тринадцятьом підрозділам Збройних сил України три десятки пікапів Mitsubishi Ел двісті, Volkswagen Amarok та інших моделей. Загалом від початку війни лісівниками надано Збройним силам понад тисячу сто одиниць транспорту. Транспорт передано шістдесят восьмій і сімдесят першій окремим єгерським бригадам, Ен Ге У «Хартія», сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді, п'ятдесят п'ятій артилерійській бригаді «Запорізька Січ», сто п'ятдесятій механізованій бригаді, сто двадцять дев'ятій бригаді територіальної оборони та іншим підрозділам. Машини надійшли з господарств Поліський лісовий офіс, Центральний лісовий офіс, Карпатський лісовий офіс і Північний лісовий офіс Д П «Ліси України». Детективи БЕБ на Волині передали З С У незаконно ввезені автомобілі. Йдеться про транспортні засоби, які місцевий мешканець завіз в Україну як гуманітарну допомогу для Збройних сил України, а потім продавав їх через інтернет-платформи. В рамках кримінального провадження автомобілі були вилучені та арештовані. Володимир Волинський міський суд призначив обвинуваченому покарання за частиною першої статті двісті один чотири Кримінального кодексу України у вигляді штрафу триста сорок тисяч гривень. Також суд виніс рішення про зняття арешту та передачу транспортних засобів на потреби Збройних сил України. Детективи бюро на виконання рішення суду передали автомобілі військовослужбовцям. В Україні запустили безоплатний курс із кібербезпеки від міжнародної компанії Cisco Systems. В Україні відкрили новий набір на безоплатний онлайн-курс з основ кібербезпеки від міжнародної компанії, лідера в галузі мережевих технологій. На курсі учасники зможуть дослідити сферу кібербезпеки, а саме дізнатись про її основи для захисту особистого цифрового життя, а також про найбільші безпекові виклики, які загрожують уряду, компаніям та навчальним закладам. Заняття буде проводити сертифікований інструктор та інженер з кібербезпеки з п'ятнадцятирічним досвідом Арчіла Шенгелії. Організатори додають, це вже другий потік курсу. Понад сто двадцять студентів успішно завершили навчання у травні. По завершенню навчання всі учасники отримують міжнародний сертифікат від Cisco Networking Academy та Гончаренко Центрів, який можна додати у сі ві. Аби долучитися до курсу, достатньо заповнити коротку форму.
BlaBlaCar спільно з UAnimals збирають гроші для порятунку тварин із прифронтових територій. Зібрану суму спрямують на оплату евакуаційних рейсів команди UAnimals. Зокрема, оплатять пальне, переноски для тварин, корм, ліки та інші необхідні речі. Як підтримати проєкт? Підтримати порятунок тварин користувачі сервісу BlaBlaCar зможуть, придбавши віртуальний квиток на рейс. Вартість квитка сто гривень. Опція буде доступна у застосунку BlaBlaCar. Користувачі сервісу зможуть перейти за посиланням, яке з'явиться на екрані, задонатити на порятунок тварин та отримати символічний квиток на електронну пошту. UAnimals наголошують, купівлею квитка людина підтримує проєкт евакуації і не зобов'язується їхати в небезпечні зони. Щомісяця команда порятунку UAnimals вивозить тварин із-під обстрілів із Харківської, Сумської, Херсонської та Донецької областей. В Україні запускають безкоштовний курс зі штучного інтелекту. Як взяти участь? NetPeak Group презентує безкоштовний курс зі штучного інтелекту, який відрізняється від звичайних теоретичних навчань практичними кейсами, які можна використовувати в реальному житті та роботі. Що ви знайдете в курсі? Саме створення текстів і зображень для соцмереж, розв'язання математичних задач, аналіз фінансової звітності, генерація пісень. Цей курс охоплює виключно практичні завдання, що дозволяє швидко застосовувати знання на практиці. Для старту потрібно пройти тест у телеграм-чат-боті, який визначить початковий рівень знань. У Луцьку відкрили кафе, вісімдесят відсотків чистого прибутку якого йтимуть на громадські проєкти. Кафе має аж сто співзасновників, котрі зробили однаковий разовий безповоротний внесок у старт проєкту. Втім, вони не впливають на операційну діяльність закладу та не претендують на прибуток. Натомість розподіл чистого прибутку кафе здійснюватиме за такою системою. двадцять відсотків йтимуть на операційну діяльність, а вісімдесят відсотків чистого прибутку йтимуть на підтримку громадських проєктів для розвитку Луцька. Абсолютно кожен стає частиною впровадження змін. Гості закладу, оплачуючи рахунок, створюють фінансове забезпечення для майбутніх проєктів. На період військового стану у фокусі грантових сезонів ініціативи, пов'язані з військовими та ветеранами. Нагадуємо те, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н один разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про цікаві події життя громадянського суспільства.
Члени громадської організації «Неподільна Україна» з її беззмінним керівником Дмитром Костюком, який за сумісництвом є також президентом професійного футбольного клубу «Звягель», Федерації баскетболу Житомирщини та народним депутатом України, завітали до найбільших спортивних шкіл Звягельщини. Дитячо-юнацької спортивної школи імені Єрмакова та дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки. Обидві школи завдяки тісній співпраці з Пе Еф Ка «Звягель» минулоріч вперше в історії заявили дитячі команди міста до всеукраїнських змагань і змогли показати високі результати. Так, команда юнаків ДЮК Еф Пе Ю сімнадцять змогла вийти до одного восьмого фіналу чемпіонату України з футболу, а на базі ДЮСШ створені дівочі футбольні команди. Цього року це аж шість команд різних вікових категорій. Пе Еф Ка «Звягель» хоч і більше не має можливості грати в професійній лізі та продовжує працювати над розвитком дитячо-юнацького футболу. Президент клубу Дмитро Костюк подарував спортивним комунальним закладам професійне спортивне обладнання для тренувань. Це тренувальні жердини, медбольні м'ячі, координаційні кільця, тренувальні конуси та бар'єри, балансувальні півсфери, макети футбольного поля, манікени для відпрацювання штрафних ударів. Наступними мають під'їхати головна радість малечі – професійні футбольні м'ячі. Загалом спортивні школи Звягеля мають понад два десятки різноманітних гуртків. Вихованці шкіл неодноразово ставали призерами та переможцями всеукраїнських та міжнародних турнірів. Так, шостого вересня спортсменка зі Звягеля з вільної боротьби Ірина Бондар виборола золоту медаль на чемпіонаті світу Ю двадцять зі спортивної боротьби, який проходить у місті Понтеведра в Іспанії. Першу сутичку я виграла довгостроково представниці Чехії з рахунком десять нуль. Потім поборола представницю китайського Тайбею теж десять нуль. Затим перемогла азербайджанку на туше десять чотири. За вихід у фінал виграла представниці Мексики чотири три. А у фіналі перемогла спортсменку з Індії чотири один. Я дуже щаслива, що змогла виграти титул чемпіонки, розповіла Ірина Бондар.